Вітаю вас на каналі Family is. Мене звати Володимир Науменко, я психолог та гіпнотерапевт. Сьогодні будемо говорити на тему, що ж таке вакцина від бідності для жінок. Ви знаєте, я розділив сьогоднішню тему на дві частини. Перша частина – це а для чого саме робити цю фінансову вакцину? А по-друге, а що таке треба зробити для того, щоб не бути бідною, для того, щоб змінити якісно своє фінансове життя? Отже, почнемо з першого. Це з причин, які можуть реально мотивувати не бути бідною людиною. Перше, з чим я стикаюсь, все це, до речі, я взяв з практики і залюбки хочу з вами поділитися. Перше – це не бути залежною. Дуже часто от в консультаціях я спостерігаю за тим, що жінки, вони хочуть проявлятися, вони хочуть чогось досягати, але вони мають певну залежність. І це, до речі, буває часто фінансова залежність від чоловіка. Я завжди, от треба це прям підкреслити, моя позиція така, що чоловік має заробляти, чоловік має робити все, щоб жінка, сім'я себе добре почували. Але коли жінка може бути фінансово незалежною, це дуже, знаєте, надає їй крила, розкриває для неї дуже багато різних шляхів, де вона може самореалізувати себе. Отже, перше, для чого треба отримати цю фінансову вакцину, це для того, щоб бути незалежною. Наступне – це самореалізація. Дуже часто жінки, вони знаходяться в депресивному стані або взагалі в нересурсному стані. Чому? Тому що вони не можуть себе самореалізувати. І дуже часто, коли я ставлю питання, а що тобі допомогло? Вони кажуть, гроші. Я б зробила оце, я б отримала от таку освіту, я б туди вклала, там зробила так, як я хочу. Отже, причина номер два. Якщо ти хочеш самореалізуватись, то один із інгредієнтів – це гроші. І коли вони в тебе є, в тебе буде все добре. Наступне – це інвестиції в себе. Отже, воно дуже пов'язано з другим пунктом – самореалізація. Дуже часто жінки кажуть, мені не вистачає певних знань, я б хотіла підвищити свою кваліфікацію. Кажу, то в чому проблема? Знов таки, гроші. Я думаю, що це дуже така вагома річ для того, щоб розвиватися, для того, щоб досягати якихось своїх цілей, це мати певний ресурс, коли ти можеш інвестувати в себе, інвестувати в свій розвиток, інвестувати в свої проєкти, інвестувати безпосередньо в те, щоб йти далі, як то кажуть, йти вгору в своїй професійності. Отже, я думаю, що це теж воно є тим, що мотивує. Наступне. Дуже часто люди, вони ставлять хрест на собі, вони починають страждати, вони тотально в усьому розчаровуються. Чому? Тому що вони кажуть, в мене нема гідного життя. Я кажу, добре, а що таке для вас гідне життя? Ну, це коли я роблю там те, що мені подобається, те, що я можу там одягати, собі дозволити, там, наприклад, на шопінг піти, там, подорожувати, там, тощо. І знов-таки, коли людина має фінанси, вона може забезпечити собі гідне життя. Це, до речі, є дуже важливим. Чому? Тому що дуже часто я питаю у жінок, а як ви думаєте, от ті питання фінансового характеру, які ви ще не вирішили, і яким чином вони впливають на майбутнє ваших дітей? І дуже часто жінки, мої клієнтки, вони кажуть, Володимир, а ми не думали про це. Я кажу, розумієте, ми завжди, коли в дитинстві, да, дивимось на своїх батьків, ми беремо їхню модель життя. І якщо, наприклад, наш, там, не знаю, тато чи матуся, вони мають постійно якісь проблеми, вони мають певні конфлікти у стосунках, тому що бракує коштів, то якимось певним чином ми це фіксуємо і потім в своєму дорослому житті ми згадуємо, в мене так, як було в батьків, або в мене не гірше і не ліпше, ніж в мене було в батьків. І я завжди кажу, дуже потужна мотивація для дорослих людей, для батьків – це мати гідне життя. Для того, щоб бути задоволеною людиною, для того, щоб бути щасливою людиною, тому що саме цю модель буде брати ваша дитина. Далі, це стан. А колись мені дуже сподобався такий вираз, що чоловік приходить за певним станом до жінки. Для того, щоб досягати своїх цілей, розвиватись, щось будувати. І отут питання, а що впливає на ваш стан? От коли, наприклад, у вас гарний настрій, ви носите ту сукню, да, яка вам подобається, ви живете там, де вам подобається, ви маєте повністю закриті якісь свої всі фінансові питання, от який у вас буде стан? А я можу сказати, у вас буде дуже такий піднесений стан, ви будете в ресурсі, ви будете отримувати насолоду від життя, від себе, від того, хто вас оточує. І от для нас, для чоловіків, любі жінки, це є дуже-дуже важливим. І знов-таки, коли жінки приходять до мене в консультацію, кажуть, я хочу виправити своє фінансове становище, я кажу, для чого? Є жінки, які кажуть, мені подобається цей стан. От цей стан, коли я можу собі оце, оце, оце дозволити, коли не думаю про те, як там закрити свої якісь побутові питання, ну, в плані фінансів. Я кажу, клас. Тобто для вас оцим мотиватором є ваш внутрішній стан. Вони кажуть, так. Я кажу, добре, Тоді в нас все буде гаразд. Тоді ви будете отримувати 100% позитивні результати від нашої роботи, тому що ви для себе знайшли сенс. Сенс бути багатою жінкою. Сенс не мати якихось фінансових проблем, тому що для вас є дуже важливим ваш стан. Ще дуже один важливий момент. Жінки дуже часто вони кажуть, я начебто хочу стосунків, але от розумію, що в мене вже є попередні стосунки і є негативний досвід. Завжди є певні конфліктні ситуації. Яка причина? Гроші. Я не знаю, як попросити, або чоловік приходить і він не хоче витрачати гроші на мене, або постійно я зустрічаю чоловіків, які мають якісь фінансові проблеми, я так більше не хочу. Я кажу, чому так відбувається? Чому вам складно, наприклад, попросити у чоловіка грошей? Або зробити так, щоб він сам хотів вам дати гроші? А я можу пояснити, тому що у вас низька фінансова самооцінка. І коли ви це пропрацьовуєте, знов таки сьогоднішнє відео і ця тема для чого? Для того, щоб ви зрозуміли, що я хочу вирішити свої фінансові питання, щоб в мене була здорова фінансова самооцінка. Тому що, коли у вас здорова фінансова самооцінка, у вас не буде проблем, наприклад, піти і попросити свого керівництва про підвищення. У вас не буде проблеми, якщо ви працюєте на себе, підвищити свій прайс. У вас не буде проблеми прямо сказати своєму чоловікові, а що вам потрібно, чого ви саме хочете, яка фінансово потрібна вам підтримка зараз. І це абсолютно нормально. Ви розумієте, коли є оця внутрішня впевненість, ми, чоловіки, прям це відчуваємо. І дуже часто я прям таке невеличке опитування робив у чоловіків, кажу, от коли хочеться витрачати гроші на жінку. І всі чоловіки, коли вони навіть не знають один одного, кажуть. Що вони кажуть? Коли жінка впевнена в тому, що вона класна, вона чарівна, вона мудра, вона гідна того, щоб мати все те, чого вона хоче. От тоді, я не знаю, просто хочеться все віддавати, хочеться все робити для такої жінки. Отже, це є дуже-дуже важливим. Зараз, як я і обіцяв, я перерахував невеличкий список, для чого. Для чого треба зробити оцю фінансову вакцину від бідності. Наступне, а що саме треба зробити? Є декілька дуже важливих таких прям порад. Перше – це навчатися. Друге – це працювати зі спеціалістом. Це може бути онлайн, офлайн. Як ви можете собі дозволити, як ви відчуваєте. На даний момент є дуже багато курсів, дуже багато освітніх програм, де вам можуть допомогти. Але краще завжди, я кажу так, теорію і практику поєднувати. Завжди те, що ви дізнались з книги, з курсу, з консультації, переносити на територію практики. Тому що є люди, до речі, і чоловіки, і жінки, які дуже багато, майже все знають. Але з цього всього вони дуже-дуже-дуже мало чого роблять. Отже, не отримують результат. І зараз я хотів би дати декілька прям таких вправ, які допоможуть Після перегляду цього відео попрацювати над тим, щоб сказати прощавай психології бідності, взагалі всім тим звичкам, які, можливо, зараз вас гальмують на шляху вашого фінансового розвитку. Перше. Почніть прямо з сьогоднішнього дня вести свою фінансову звітність. Це має бути дуже-дуже просто. Тобто ви пишете, наприклад, я заробляю стільки-то. І кожного дня ви фіксуєте, які у вас витрати. Якщо у вас є заробітна плата, є аванс, тобто двічі на місяць ви отримуєте певні кошти, то краще це теж зафіксувати і просто вести перелік ваших витрат. І обов'язково треба ще, знаєте, зафіксувати стовпчик, що відкладено, що збережено. Я розумію, що іноді мені ставлять такі питання: Володимир, мені не вистачає. Я кажу, не вистачає, тому що а, ви не вмієте керувати грошима, б, ви недостатньо заробляєте. Але коли ви вмієте керувати грошима, то вам стає набагато легше, і ви можете вже відкладати. І ще дуже один важливий момент. Якщо ви працюєте на себе, або ви, наприклад, там отримуєте кошти за тиждень, або кожного дня, це дуже добре і все це треба прописувати. Чому? Тому що от пройшов тиждень або 2 тижні, і ви повинні зробити такий фінансовий підсумок. Скільки я заробила, скільки я витратила. Якщо ви розумієте, що в цьому місяці вам треба дитину відправляти в школу, або вам треба купити сукню, у вас буде день народження, або щось інше, то краще це також планувати. Тобто, коли ви починаєте вести оцю звітність, ви більш-менш вже розумієте, скільки на що вам потрібно коштів, де ви витрачаєте кошти, а могли їх не витрачати. І це дуже допомагає вам прозоріше дивитися взагалі на той фінансовий світ і ваше становище, в якому ви зараз знаходитесь. Наступна дуже класна вправа, вона має назву «Мільйон доларів для мене». Як це працює? Ви берете аркуш паперу, можливо, там декілька аркушів паперу, і прям прописуєте. Я раджу вам взяти годинник для того, щоб зафіксувати 10 або 15 хвилин. І ви розписуєте, де і як я б хотіла зараз цей мільйон витратити. Я розумію, що все неможливо, всі деталі вам розказати в одному відео, але на що я хочу звернути вашу увагу. Якщо вам складно розпоряджатися цим мільйоном, то вам треба над цим працювати. Тобто є певні внутрішні обмеження, є певні негативні установки про те, що я не гідний цих грошей, або я не знаю, що з ними робити. Наступний момент. Якщо ви розписали і все це, наприклад, просто там купити те, придбати те, якщо ви не вкладаєте їх для того, щоб створити пасивне джерело доходу, знов-таки питання тоді до вас. А можливо, прийшов вже час вам дізнатися більш глибинно і прям піти і вивчати, а що таке фінансова грамотність. І ще один дуже важливий момент. Якщо ви дуже швиденько все розподілили, і начебто дуже класна картинка, але в реальному житті цього не відбувається, знов-таки, Можливо, ви працюєте не там, де ви можете заробляти. Можливо, ви вже десь там ментально готові для цього, але вам потрібні люди. Можливо, вам потрібні партнери для вашого бізнесу, або вам потрібно вже подивитися в сторону того, щоб піти і зайняти якусь керівну посаду, для того, щоб ви могли все це реалізовувати. Розумієте? Я хочу, щоб це відео, це була, знаєте, як така нова точка відліку для того, щоб ви подивились на себе під іншим кутом. Я роблю звітність, так, я подивилася, що я можу розподілити і зробити з цими грошима. А чи буду їх якось вкладати? Наприклад, я придбаю нерухомість, вона буде за мною, і цю квартиру я можу здавати в оренду. Клас, це дуже такий розумний хід. Але якщо я просто щось витрачу, або іноді люди пишуть, я хочу купити, наприклад, там біткоін або якісь там акції якоїсь компанії, але я в цьому не розбираюсь. Я кажу, то в чому тоді, ну, якби сенс цього? Або ви йдете і вивчаєте, наприклад, той або інший напрямок, або ви наймаєте людину, яка знається на всьому цьому. Але дуже часто ми не можемо розбагатіти. Чому? Тому що ми обмежені. У нас не вистачає знань, у нас є негативні установки, у нас є певні стереотипи мислення наших батьків. Все це я називаю психологія бідності. Отже, треба робити вакцину для себе. Треба звертатись до тих людей, які вам можуть допомогти. Треба читати ті книжки, проходити ті курси, які зможуть вам показати ті можливості, які є. Навіть так буває, що іноді клієнти приходять і питають, а чи можна, наприклад, моє хобі монетизувати? Тобто, чи можу я заробляти на своєму хобі? Я кажу, так. А які у вас є фінансові цілі? А як саме ви будете себе просувати? Наприклад, як ви будете заявляти про себе в соціальних мережах? А хто вам буде допомагати? А для чого вам потрібні ці кошти? Розумієте, все це про оцю фінансову вакцину. Людина бідна чому? Тому що вона дуже обмежує себе сама. От в цьому є проблема. Я хотів би порадити вам дуже класну таку вправу, вона має назву X2. Це я її так назвав. Що таке X2? От, наприклад, людина заробляє певну кількість грошей. І вона хоче піти далі, тобто заробляти вдвічі більше. Я завжди раджу, що зробити. Прям прописати план дій. Дуже важливим є прописати ті речі, які ви вже робите, і ті, які ви ще не робите, але вже думали про них. Плюс дуже класно буде і дуже доречно звернутися до тих людей, які, наприклад, є в вашому оточенні, і вони вже достатньо заробляють. Запитати, а що тобі допомогло, наприклад, вийти на новий фінансовий рівень? А що ти робиш такого цікавого, що ти можеш не тільки заробляти, а ще й відкладати гроші, а ще й інвестувати, наприклад, у щось? І от коли ви збираєте ці поради, коли ви все це прописуєте, вам стає набагато легше і зрозуміліше, що я повинна робити зараз, з чого мені розпочати.
Або навіть ви можете звернутися за допомогою до таких людей і сказати: ти можеш мені допомогти з мотивацією, або ти можеш мені от якісь певні кроки я хочу зробити, допомогти, можливо, якоюсь порадою, можливо, це буде просто твоя підтримка, що все вийде, все буде добре, в мене вийшло і в тебе вийде. Це дуже-дуже є важливим. Отже, звітність. Наступне – це 1 мільйон для себе, як ви розподілите. І третє – це X2, тобто конкретний план дій, що мені треба робити зараз. Якщо, наприклад, у вас є декілька напрямків, якими ви займаєтесь, ви 100% можете знайти в цих напрямках спеціалістів, які вже вийшли на той рівень, про який ви зараз мрієте. Іноді бувають люди, вони просто можуть дати безкоштовну пораду. Або навіть якщо ви трішки за це заплатите, то вони можуть поділитися своїми рецептами, тими речами, які вони почали використовувати на практиці, і це дало їм дуже класні результати. Отже, висновок такий в цьому відео хотів би зробити. Спочатку треба прописати сенси, для чого я хочу зробити цю вакцину від бідності. І наступне, що саме я буду робити після перегляду цього відео для того, щоб вийти на новий рівень. І головне – впевненість. Я вам можу сказати так, багато років я був невпевненою в собі людиною. Так, я колись і прийняв рішення прийти в психологію, розвиватися в цьому, знайти ті відповіді, ті рішення, які допоможуть мені, а потім так склалося, що я почав допомагати іншим людям. Все абсолютно реально. Я хочу, щоб ви в це повірили. І я хочу, щоб ви відмовились від тих сценаріїв, якими користувалися ваші батьки. Тому що в цьому світі треба бути щасливою та багатою людиною.